Всім привіт! шістнадцяте жовтня. Знаходжусь на участку. Ось локація, бачите? Коротше, в тещі на винограднику. Тут проживає людина з вісімдесят п'ять років вік. Так що це виноградник чисто для неї був посаджений. Ми отсюда, ну, тут нічого не продається, не рветься нікуди, це чисто. Так. Вона мене теща дуже полюбляє виноград. Тобто сьогодні шістнадцяте, ну це відео буде починатися за десяте вересня, а сьогодні шістнадцяте жовтня. Я приїхав зняти вам форму під назвою Дніпровський манікюр Фінгер, да? На шістнадцяте жовтня. Ну, я зараз буду знімати, просто я приїхав зняти сітку, звернути оцю ось. Уберу, вже її вона тут не треба. Подивитися стан лози. Стан лози прекрасний, ніяких болячок тут немає. Лоза давним-давно визрівша вся. От зараз я уберу цю сітку. От. Ну, а зараз покажу вам Дніпровський манікюр Фінгер. Дніпровський манікюр Фінгер на десяте вересня. Оце так виглядає він. Дуже красиві ягоди.
Виламала, а
Дуже,
зеленого.
дуже вони такі пружні, навірно, хрумкі. Зараз я. Отака ось м'якоть, дивіться всередині. Дуже хрумка, хруст, солодка, кісточка вже геть визрівша. Одним словом, виноград повністю готовий до вживання. Ось отакі тут грони. Оса вже ось виїла одну. Це я у тещі на винограднику.
Доволі гарний виноград. Хрумкий. Срок достигання в нього, ну як у цьому році, то десь, ну він уже п'ятого вересня був повністю, повністю готовий. Отаку розовиночку чуть-чуть має на кінчиках. І переходимо ще до одної форми під назвою Азія. Оце така Азія. Вона також вже готова. М-м. Соковита. Хруста нема. Кісточка ось. Вона вже давно готова, вона вже перевісила. Трошки треба було б раніше. Чим-то мені дуже нагадує таку форму, як, ось, бачите, вирвав. На землю кинув. Так вирвав. Нагадує Хеллоуін. Один в один. Тільки білий і з кісточкою. Консистенція один в один, як Хеллоуіна. Можна навіть спутати. Не було б кісточки, можна було б подумати, що це Хеллоуін. Дві кісточки. Більш не попадає. Ну все. Це не отсюда. Оце. Короче, четверту ягоду розкусую. У кожній дві кісточки. Да. Дві кісточки має. Більше немає. Так, уже трошки тут зняли трохи цього винограду. Ну і ми знімемо у торбинку. Знімемо, щоб було вдома з чим порівнювати оцю форму. Ну, це якось отак, на десяте. На десяте вересня форма. Ну, ця була вже готова на перше.
вересня. Це точно, вона вже перевисівша трошки. Ну, нічого. Ось оця все на сонечку, вона взагалі така ж. О, дивіться, яка. Гляньте, яка краса. Бачите? Гронки такі десь у середньому, ну саме більше, мабуть, тут грам, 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 грам чотириста. Обманювати вас не буду. От така в нього. Ну, чуть-чуть більше, як у Хеллоуіна. Ну, це отак. Ось, зараз вирву цю, цю ось, дві штучки. Та возьму дніпровський манікюр, ще зріжу та й додому. Так, дивіться. Дніпровський манікюр Фінгер на сьогодні. Отак як воно є, нічого я тут не зачищав, нічого не робив. Дивіться, ось виїло оса. Дирочку зробила, ну і виїла. Тут ось спортило одну ягоду, да? Більше тут що у нас? Нема. Нема. Все окей. Ось, дивіться, все, грона. Отака, дивіться, яка вона гарна, дихаюча. Бачите? Прекрасно. Одна, ось ще ось є, так же само. Дві ось шарубайки на всю. Така вона невеличка. Ну, є, трошки вона від града було, пострадала. Ось ще одна. Це так, три грони оставили тут. Ще ось тут, де побило трохи. Отак ось, все воно. І тут ще внизу, ось, бачите, ще їх є пару штук. Оце на сьогодні, на шістнадцяте. Дивіться, консистенція яка. Бачите, всередині біла. Ммм. Солодюча, солодюча. І хрумка. У мене на винограднику на моєму дома немає ні одної грони такої, ну щоб, ну, на сьогодні, от на шістнадцяте, там вже нічого немає. А тут дивіться, яка роздяка висить. І хоча б що, ось ще. Бачите? Ну, тобто, форма, я вам скажу. Це в мене, ну, напомню вам. Це ось перший кущ, це тут ось Джой росте. Потім оце ж ось те, що я вам тільки що показував, дніпровський манікюр Фінгер. Кущ це здоровий. Далі ювілей Новочеркаська. Чи юбілей, ювілей. Короче.
О, оце здоровий. Ще бачив тут пасинкові, воно ще до сих пор є воно, ще аж воно пасинковий. Трошки врожай. І далі воно Азію, яку я вам показував дві чи три минути назад, розказував про неї. Оце так. Робіть висновки. Пишіть, що ви про це думаєте. В кого ще є форма, поділіться, як вона у вас веде. Оце дніпровський манікюр Фінгер. Мені вона дуже подобається. Вона тут росте, була і буде. Так що якось оце так. Щас ще обірву, зніму сітку, обірву ось айву. Оце така, такі тут аж полопала, дивіться, яка айвочка в нас. Ось ще яблуньки молоді. Отак воно тут. Це щас я не знаю, як це називається, я не дуже розбираюся в цьому. Я так ухажую за ними, це тут обрізкою, все, ну, роблю от болячок, от сосущих, гризущих. Оце такі я виростив тещі яблука. І ось ще. Ще одна, бачите, така ж сама, все тут більше палок ось, як яблук. Ну, хоча ж теж, бачите, вона молоденька. Ну, оце якось, якось оце так. На цьому все. Не забуваємо про розіграш. Титан на кону. Буду напоминати вам, щоб не пропустили. На цьому все. На все добре. До наступних, до наступних відео.